Всім привіт, всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Бачите, скільки в нас снігу багато. О, ось таке тут, дивіться, яка красота у нас, погода. Сонечко світить час від часу, як за хмарки вийде. Ось там вон світить сонечко, а тут не світить. А я йду в село, в магазин, трошки скуплюся. Зараз буде десь Наталя йти зі школи. І ми разом причалапаємо додому. Та й таке то. Ось такі то справи. Випалила, їсти зварила. О, та їсти зварила. Не собі, козам, собі маю їсти. Маю гречку, маю борщ червоний. Аж річка майже замерзла. Це морозисько. О, у нас сьогодні було шістнадцять. На ту ніч, напевно, буде більше. Хоча зараз нуль. А може вже і є плюс один, бо бачу, тут де до сонечка, то сніг потоплюється. Так що, може, десь із градус є тепла. О, та є то таке. Та йдемо, йду в село. Там далі буде видно, що будемо робити. Ще щось треба смачненьке, солоденьке зготувати. Ну, що я ще не знаю. Ще зараз щось ми придумаємо. Ось так, бачите, навкруг як гарно. Аби тільки Бог дав, щоб всі здорові були. А все остальне помаленьку. Так, зараз я покажу ту хоптюру. О, і ви скажете, що то й дурман чи ні. Чи то дурман, чи то те, що ми на, на стрімі називали. Ось воно, во-во-во-во-во-во. Ось воно. Бачите, яке воно? Оце вже я. Майже в центрі. Фух. Прочалапала вже. Тут така росла велика голуба ялинка. Ну, вона щось сохла, якийсь баба її з'їв. О, оце пам'ятник і центр села наш. Фух, ви знаєте, тяжко, жарко якось чалапати. Ну нічого, все добре. Зараз причалапаємо. Зараз десь Наталя має йти. Якось я захутко прийшла. Ще прийдеться Наталку почекати. Ну нічого. Все буде добре. Ой. Та й такі то справи, дивіться, гарно тут глянути. Все кругом хати. Ось таке небо гарне. О.
Вам всього самого найкращого покамість. Буде пауза, а я побіжу в магазин. А що куплю, тоді вам розкажу, що я накупляла. Так, прийшла я з магазину. Ну, як його все розбирати, то я не знаю. Напевно, знизу будемо починати. Так, яйця купила по п'ять гривнів. сто гривнів заплатила, двадцять яєць купила. Бо кури перестали нестися, а я багато всього готую. Коротше кажучи, купила я двадцять яєць. Бо то одно, то дві яйці. Вчора не було ні одного. Ті зимно потягнуло, хоч в хліві тепло, але кури перестали нестися. Купила яйця. Так. Та кульок то на, на оселедця брала. Так, так. Так. Оселедець шістсот п'ятдесят два грами, сто сорок п'ять гривень кілограм, дев'яносто чотири гривні двадцять п'ять копійок заплатила за оселедця. Так.
Викину його в ганок, чуєш?
Так. Ні-ні, я його зараз почищу. Не треба. Ні-ні-ні, не таскай його. Так, чорнослив купила. Чорнослив у нас п'ятсот дванадцять грам по двісті п'ятнадцять гривнів. сто десять гривнів вісім копійок. Так, це чорнослив. Ой. Так. Чорнослив, шоколад. Дві шоколадки по тридцять дев'ять дев'яносто. Акційні такі. Е, так, шоколад. Заплатила сімдесят дев'ять гривнів вісімдесят копійок. Кориця мелена. чотири пачки по п'ятнадцять гривнів. Ось така. Так, тримай. Так, вафлі квадратні. Забери разом вафлі квадратні. Ось такі вафлі квадратні. Купила дві пачки. Вафлі квадратні. По двадцять шість п'ятдесят заплатила п'ятдесят три гривні. Стружка кокосова. Так, зараз ми знайдемо. Стружка кокосова. Зараз, зараз ми все. Все знайдемо. Багацько всього не купляла. Ой, арахіс. О, ще тут пачка гречки є, ну нічого. Так, так, ладно.
Це козеняткам наперед?
Так. Ну, треба. І собі з, е, гречку.
Я винесу тоді гречку.
Е, ні, почекай, зараз все разом візьмеш.
Або я почекаю на всі інші поки.
Так. Стружка кокосова, двадцять п'ять п'ятдесят. Ось така. Дві пачки.
Так в нас же ж є ціла пачка, ту що нам висилали.
Що ж ти забула?
Забула, доцю. Я була би вчора ще зробила цукерки кокосові, я за нього забула.
Та там же ж ціла пачка ця велика стоїть.
Я думала, що нема. Ладно, надовше буде.
Ах.
п'ятдесят один гривень.
Ну ладно, воно не пропаде.
Крохмаль, кукурудзяний і картопляний. Один двадцять три гривні, другий двадцять... Ні, один двадцять два п'ятдесят, другий двадцять п'ять п'ятдесят. Хай йде ще один. О! Так, крохмаль. Так, мак, мак. тридцять п'ять п'ятдесят. Купила мак. Три пачки. сто шість гривень п'ятдесят копійок. Ізюм. чотири пачки по тридцять три гривні. Оце я Ігорю кексики печу, то я даю. Так.
Хочу ізюму.
Купила кефір. Так, так, купила, бо мені треба до печива. Кефір одна баночка п'ятдесят два гривні.
Почекай, а ти хіба не ізюм?
дев'ятсот грам.
Мам, ти хіба мені не арахіс читала, а ізюм дала?
Ізюм читала, ізюм дала.
Ну, ізюм тридцять три, арахіс тридцять два.
Так, ізюм тридцять три, я ж сказала.
Та мені здається, арахіс сказав так.
Ні, а арахіс три пачки по тридцять два п'ятдесят, дев'яносто сім п'ятдесят.
Добре, це гірчиця.
Так, гірчиця, три пачки по сім п'ятдесят, горошком гірчиця. Так, тепер у нас вівсянка, ось така. Вівсянка дві сорок дві гривні. А ні, це оця о сорок дві гривні. Ось. Крупа вівсяна, плющена. А це друга де вівсянка.
Хочу. Оцю. Вона, мені здається, дуже смачна.
Чекай, бо я не можу знайти.
Там же ж пише двадцять чотири гривні.
Ага, та двадцять чотири. Добре, все, забирай. Так, тоді ще, ще не все, чекай, бо я зараз гублю.
Це мені. Що це за торба така?
Ой, це моя торбиночка, вона за мною діжури. Скрізь і сюди, то ще не все. Я ж, я ж такий, я ж такий майстер шпиця.
Паперчиста?
Так. Помідори шістсот п'ятдесят гривень, грам по сто двадцять шість грам, гривнів. Заплатила вісімдесят один гривень дев'яносто копійок. Так, насіння квіток. п'ять пачечок по десять гривнів. Ну, як я в магазин сходжу без насіння, дівчата. Метіола, айстра. Не знаю, чи вона зійде, але я взяла пачечку.
Я пам'ятаю, нас один раз у нас був.
Чорнобривці, золотий хлопчик.
Ні, це не то.
Так, чорнобрив, чорнобривці звичайні. Я ще докупила до своїх. І цинія.
А оці ті, що вночі цвітуть, ти брала?
Так. Є мітіола, є, во, само низу.
А, вона, я пам'ятаю, тільки один раз цвіла.
То по, заплатила п'ятдесят копій, п'ятдесят гривнів за це.
Коли я сказала, що вона знов не буде цвісти.
Так.
А це куди?
Гречка чотири кілограми сімсот грам по тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Заплатила сто п'ятдесят дві гривні, бо я брала розважну і одну пачку брала по тридцять п'ять п'ятдесят. Ось так. Так, гірчицю я сказала. Соняшник. Так.
Олен, ти сказала?
Ні, ще до лену не дійшла, чекай, бо більше соняшник.
Олен по сорок дві.
Так. Лен сорок дві копійки. сорок гривні, сорок два.
Гривні.
Так, насіння соняшника сорок шість п'ятдесят, не лускане. Так, сорок шість п'ятдесят, а ядро сорок чотири гривні. О, так, щось таке. Так, купили. Так, Кока-Кола тридцять дві гривні. Це, бо в мене не було, і не було маленьких бутилок, то я купила. Вона в мене весь час в запасі має бути, якщо мені треба козам. Лучше хай не треба, але вона весь час є. Так, згущенка, одна баночка сімдесят один п'ятдесят.
Священка.
Ось така ось сира купила.
Перший раз таку бачу.
Ось, мені треба до випічки.
Баночки. А, це для кокосу, да?
М-да. Льон, дві пачки по сорок дві гривні, пластівці по двадцять чотири, лимон шістсот дванадцять грам по дев'яносто одному гривні, п'ятдесят п'ять гривнів п'ятдесят одна копійка.
Та я ж казала.
Що, все я розказала? Все я сказала.
Начебто все.
Вроді все показала.
Все.
Все. Все, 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 пусто, пусто, пусто. Так. І заплатила я за все тисячу вісімсот дев'яносто дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Кока-колу доця винесеш в ганок. Туди, щоб вона собі на холод їй туди, а це, це ми сховаємо в холодильник. Ось, так що ось такі то справи. Ото таке я накупляла. Вроді ніц не купила. В двох пакетиках принесла додому. І усьо. Ось такі то справи. Ціни мені на бумажку написали. Мені так, так. Бо це. Бо не було електрики. О. <laughs> Так, щось такі то байки. Все, все я покупляла, те, що покупляла. Кажуть, не пускай мене в магазин, бо прийдеш, бо прийду без грошей. То таки не дурний придумав, ну нічого. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних.
Сімочки.
І всім тільки всього найкращого. Так, Наталка моя захотіла сімочки. Думаю, ладно, куплю я їй сімочків, хай там лускає сидить. Має заняття. Бо зараз йде кози порати.
Та мені теж є чим зайнятися. Я посуду мию.
Ну, будеш мити?
Все, всім па-па, бережіть себе і своїх рідних.